Ви – гордість народу, ви – суть його й сіль, ядро поколінь і сила залізна, вогнисте і щедре буяння весіль, натхнення, цвітіння, опора вітчизни.
Ось так відгукується бердичівська молодь про тих, хто, перемігши у Великій Вітчизняній війні, подарував мільйонам людей у всьому світі змогу насолоджуватися життям, мирним і спокійним. шістдесят вісім років тому, п'ятого січня, Бердичів остаточно був звільнений від фашистів. З нагоди цієї вікопомної події місцева громадськість традиційно вшанувала подвиг радянського народу на урочистому зібранні.
п'ятого січня – визначний день в історії Бердичева. Це день, який розпочав відлік мирного часу на нашій малій батьківщині. День, коли знесилені війною бердичівляни відчули твердий крок великої перемоги, що вже йшла Україною. День, коли в сильний мороз серця жителів міста були переповнені теплом і радістю від зустрічі зі своїми визволителями.
п'ятого січня у Бердичеві розпочав свій відлік зовсім інший час, без пострілів і смертей від вибухів, нагадує Василь Мазур. На думку бердичівського міського голови, цього дня кожен із городян має подякувати тим, хто приніс до міста це свято.
Я хочу сьогодні подякувати вам, шановні ветерани, всім начальним закладам міста, бібліотекам, музеям за патріотичне виховання наших юних бердичівлян. Дуже приємно, що слово «музеї» у Бердичеві ми кажемо у множині. І ця благородна справа продовжується. Подякувати вам, працівники бердичівських засобів масової інформації та міської фільмотеки, за кожне слово спогадів ветеранів, зібраних, надрукованих, озвучених і показаних вашими зусиллями. Така праця – це важливий вклад у збереження історичного надбання нашого народу, історії нашого міста. Все це добре і все це стало можливим завдяки мирному життю, яке дарували всі ви, ви нам, шановні визволителі. Згадаємо сьогодні героїв, чиє життя стало історією, чий подвиг став безсмертним, чия любов до рідної бердичівської землі стала недоспіваною піснею.
Понад три тисячі бійців полягло при визволенні Бердичева, близько десяти тисяч отримали поранення. Про те, як вісімнадцята армія генерала Леселідзе за підтримки третьої гвардійської танкової армії генерала Рибалка вступили у бій за Бердичів, згадував почесний громадянин Бердичева, ветеран Великої вітчизняної війни Микола Борисюк.
Після запеклих боїв третього лютого, третього січня сорок четвертого року частини вісімнадцятої армії підійшли до міста, де вже точилися нерівні бої двох батальйонів четвертої танкової бригади. четвертого січня воїни двісті сімдесят четвертого полку вийшли на захід частину міста і напружені кровопролитні бої точилися до кінця п'ятого січня відбулося цього дня повне оточення і знищення ворогу. А до десятого січня вся територія Бердичівщини була звільнена від ворога.
Пам'ять про героїчні події сорок першого — сорок п'ятого років береже правонаступниця сто сімнадцятої гвардійської стрілецької дивізії двадцять шоста Бердичівська артилерійська бригада. Комбриг Андрій Маліновський гордиться подвигом прадідів і обіцяє, військові Бердичівського гарнізону й надалі надійно стоятимуть на сторожі спокою городян.
Воїни Бердичівського гарнізону почесно виконують завдання по охороні нашої держави і нашого міста. Ми хочемо впевнити, перш за все, тих ветеранів, які ще, дай Бог їм здоров'я, живуть, що особовий склад Бердичівського гарнізону, а особливо воїни двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади, почесно будуть нести те велике звання Бердичівська.
Подвиг радянських бійців при визволенні Бердичева громадськість міста вшанувала покладанням квітів, а військові – урочистим маршем.